СБУ викрила на Вінниччині зрадника, який вербував українських тюремників до ПВК «Вагнер». Служба безпеки України заблокувала у Вінниці канал рекрутингу колишніх в'язнів до лав російської приватної військової компанії «Вагнер». У результаті спецоперації на території обласного центру затримано російського агента, який підбирав кандидатів та вербував їх до рядів окупаційного угруповання. За вступ до російської ПВК і подальшу участь у бойових діях проти сил оборони зловмисник пропонував кожному рекруту грошову винагороду у розмірі від 2 до 4 тисяч доларів в місяць. За даними слідства, агентом рашистів виявився місцевий рецидивіст, який 15 років провів за ґратами за розбій та групове зґвалтування. Саме через широке коло зв'язків у кримінальному середовищі, у тому числі на території країни-агресора, на нього вийшов представник угруповання Вагнера і запропонував надавати допомогу у війні проти України. За вказівкою ворога вінничанин почав підшукувати кримінальників для подальшого залучення до складу приватної військової компанії РФ. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили мобільні телефони і комп'ютерну техніку із доказами його листування з вагнерівцем. Слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.